З Днем студента вітаю! Хай буде цікавим навчання, натхнення у праці бажаю, хай здійсняться всі сподівання, цілий світ тобі відкритий. Може, станеш знаменитий? Все залежить лиш від тебе. Головне – учиться треба.
17 листопада має особливе значення для молоді всього світу, адже це Міжнародний день студента. Це свято зближує та об'єднує молодих людей усієї планети, бо це насамперед день студентської солідарності, що не має меж та кордонів. Слово для привітання надається директору медичного фахового коледжу Запорізького медико-фармацевтичного університету Кілєєвій Ользі Павлівні.
Вітаю з Міжнародним днем студента! У цей день у багатьох університетів існують свої традиції. Наприклад, Могилянка миє пам'ятник Григорію Сковороді, а франківці у Львові прикрашають пам'ятник Івану Франку в мантію. У будь-якому випадку цей день пов'язаний з веселими і навіть божевільними вчинками. Нехай ваша енергія та ентузіазм змінює світ на краще. Бажаю вам незабутніх пригод, мудрих викладачів та успішної кар'єри після навчання.
До Дня студента в нашому коледжі пройшли конкурс, виставка листівок і презентації про життя, традиції, захоплення студентів різних країн. А ви коли-небудь цікавилися про навчання у легендарних університетах Оксфорда чи Кембриджу? Або, можливо, вас приваблюють сучасні мегаполіси, такі як Лондон? На нашу думку, Великобританія – це не просто країна, це цілий світ можливостей для студентів. Ми студенти медичного фахового коледжу ЗДМФУ групи МС-23-1, і сьогодні ми розповімо про студентство у Великобританії. Це справжній культурний котел, де студенти з усього світу збираються разом, щоб дізнаватися нове і відкривати для себе інші культури. І ось декілька цікавих фактів.
Оксфорд та Кембридж – ці два найпрестижніші університети Великобританії, постійно змагаються між собою у всьому. Від спорту до академічних досягнень. Це суперництво є невід'ємною частиною студентського життя в обох університетах.
Дебати та дискусії – частина британської культури, і студенти активно беруть у них участь.
Студентська форма у Великобританії – це не просто одяг, а символ належності до університету.
Ви можете обрати програму навчання, яка найбільш відповідає вашим інтересам та кар'єрним амбіціям.
Ця країна, яка об'єднує багатовікові традиції освіти, сучасні підходи до навчання та динамічне студентське життя. Студенти, обираючи Великобританію для навчання, отримують не лише якісну освіту, а й унікальну можливість стати частиною міжнародної спільноти та здобути досвід, який суттєво вплине на їхнє майбутнє. З нагоди цього свята студентська рада висловлює подяку за активну участь у самоврядуванні Язловській Вікторії, Білогуб Людмилі, Лисяк Аміні, Яковенко Мирославі, Кузьменку Єгору, Баранець Марії. Сподіваємося, що й надалі будемо з ентузіазмом працювати і розширювати наш актив.